Привіт, малята! Вітаю вас на нашому занятті з аплікації. А послухайте мою загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, восени. А ви помітили, дітки, що листочки на деревах змінюють своє забарвлення? З зелених вони поступово перетворюються на жовті, оранжеві, червоні. Тому ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Осіннє дерево».
Знову осінь, люба осінь, чарує нас вона. То зеленаво-жовта, то червона, а то брунатна золота.
Дивіться, малята, ось таке осіннє дерево ми з вами сьогодні зробимо. Але спочатку давайте його розглянемо. Що є у дерева? Стовбур і гілки. Якого кольору стовбур і гілки? Так, коричневого. А що ще є у дерева? Листочки. Якого кольору листочки? Так, малята, вони різнокольорові. Жовті, червоні, оранжеві. Молодці, дітки. Дітки, щоб почати нашу роботу, нам треба добре з вами підготуватися. А саме, нам треба взяти аркуш білого паперу, прямокутник коричневого кольору. Також треба заздалегідь нарвати папірці. Ми з вами це вже робили. Жовтого кольору, червоного. Подивіться, на маленькі шматочки ми з вами рвали папірці.
і оранжевого кольору. Також нам знадобляться ножиці, клей, пензлик, чорний фломастер і серветка. А перед роботою, дітки, давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ось всі пальчики гуляють. Всі гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять. А мизинці зовсім поряд із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Малята, починаємо з того, що беремо фломастер чорного кольору і внизу аркуша малюємо пряму лінію. Ось так. Це в нас буде земля, на якій стоїть наше дерево. Так, тепер беремо прямокутник і складаємо його навпіл пополам. Ось так. Ось у нас дві половинки прямокутника. Видно лінію перегину. І по ній ми зараз з вами розріжемо наш прямокутник. Подивіться. Беремо правильно ножиці, дотримуємось правил поведінки з ножицями і розрізаємо прямокутник на дві половинки. Ось так, дві довгі половинки. Беремо одну половинку і зрізаємо кути. Подивіться, дітки. Ось такий прямокутник у нас виходить. Але кутики ми зрізали. І це в нас буде стовбур нашого дерева.
Можна прикласти і подивитися, як воно буде. Так, а тепер беремо другу половинку і вже ріжемо її на смужечки. Не треба нічого перегинати. Як у вас виходить, так і ріжемо. Ось так, дивіться, ось такі смужечки. Скільки смужечок вийде, скільки й буде у нашого дерева гілочок. Ось так нарізали смужок. Подивіться, дітки. Це будуть гілочки майбутні. Деякі смужечки можна ще розрізати на ще менші смужечки. Так. А тепер з вами будемо приклеювати наш стовбур і гілочки. Беремо пензлик, намазуємо стовбур клеєм і приклеїмо. Ставимо його на землю, на пряму чорну лінію. Користуємось серветкою. Ось так, дітки, подивіться. А тепер будемо приклеювати гілочки нашого дерева і взагалі у дерева гілочки ростуть угору. Тому ми беремо одну гілочку, намащуємо клеєм. Вгору приклеюємо до нашого стовбура. Подивіться. Беремо іншу гілочку. І так, гілочку за гілочкою приклеюємо. Друга гілочка росте з другого боку стовбура. Ось так.
Подивіться. І так приклеюємо всі гілочки. Подивіться, малята. Ось я наклеїла кожну гілочку. Отаке дерево у мене виходить. У мене тут і більші гілочки, і менші. Так, а тепер будемо приклеювати листочки. Для цього беремо пензлик з клеєм і біля гілочок наносимо клей. Навколо, наприклад, однієї гілочки я намастила клеєм. А тепер беру наші різнокольорові папірці, тобто листочки, і хаотично приклеюю. Просто беру і притискаю пальчиками. Ось так. У мене тут і жовті листочки, і оранжеві, і червоні. Ось так обклеюємо кожну гілочку. Ось, малята, подивіться. І так навколо кожної гілочки треба приклеїти папірці, тобто листочки. Подивіться, малята, що виходить. Наше дерево вже в листочках. А восени листочки постійно опадають. Тому ми з вами і внизу ще трішки листочків приклеїмо. Так само намащуємо внизу дерева клеєм і клеїмо листочки, ніби вони попадали. Ось так. Різнокольорові листочки.
Беремо і червоні, і оранжеві папірці, приклеюємо. Ніби нападали листочки. Ось так, подивіться. Ось таке осіннє дерево у мене сьогодні вийшло. Я бажаю вам, малята, щоб і у вас все вийшло. А я дуже буду чекати на ваші роботи. До побачення!